Автозаправки біля будинку по вулиці Українській, двадцять дев'ять не буде. В цьому мешканців будинку запевнили представники міської влади, які зустрілися з ініціативною групою. Запоріжці неодноразово збиралися біля цього будівельного паркану, але, кажуть, на територію потрапити не змогли. Тож викликали поліцію та писали скарги. Адже переконані, А З С будувати поблизу житлових будинків не можна, це небезпечно, тим більше в воєнний час. Цим погоджуються і представники міської влади. У міському департаменті архітектури повідомили, що ця ділянка в генеральному плані, котрий затвердили у дві тисячі сімнадцятому році, була передана під підприємство транспортної інфраструктури. Зараз її призначення таким і залишається.
По генеральному плану ці дві земельні ділянки були відведені ще в минулі роки під підприємства транспортної інфраструктури. Що одна, що друга. Потім, коли розроблявся генеральний план, а це минуло аж сім років, була зміна тої земельної ділянки під багатоквартирний житловий будинок. Тут ця територія, вона і залишилась як підприємство транспортної інфраструктури. Ми, як чиновники міської ради, так ми м, знаходимося з людьми стосовно цієї, ну, цього спору, цих, цих об'єктів. І ми кажемо так, що якщо у нас не буде домовленості з мешканцями, то ми будемо сприяти щодо зупинення цих, цього будівництва та подальшому вирішення, що ми будемо робити, там земельні ділянки і, і так далі.
За словами представників інспекції архітектурно-будівельного контролю, нині йде мова тільки про будівництво автомийки. Зведення ще не розпочалося, тож найближчим часом планують ініціювати перевірку і якщо будуть виявлені порушення, будівництво зупинять.
З цього приводу е, інспекція перевіряє заяви громадян. Е, в разі наявності порушень законодавства в сфері архітектурно-будівельного контролю ми готові провести, ініціювати перед Міністерством розвитку е, питання проведення перевірки. Під час проведення, під час е, військового стану в Україні заборонено проведено проведення заходів е, контролю, в тому числі архітектурно-будівельного. Всі питання вирішуються міністерством. Е, в разі наявності порушень законодавства в сфері архітектурно-будівельної діяльності інспекція готова вжити всіх необхідних заходів для того, щоб е, зупинити будь-які порушення і е, Ну, всі, щоб е, необхідні дії були забудовником вжиті. Е, Тому ми зараз е, готові працювати із громадянами. Е, Якщо будуть обґрунтовані е, звернення з приводу порушень, ми готові ініціювати проведення перевірки.